Книга архімандрита Андрія Конанос «Все буде добре». Глава «Довірь близьких своїх Христу». Хто тебе поставив спасати світ? Нікого не можна змінити проти його волі. Він може змінитися, але ненадовго. Декілька років тому я ходив на площу, де збиралася молодь, яка притримувалася анархістських поглядів. І ось їм захотілося побачити, як виганяють бісів, щоб побачити, що це дійсно існує. Я був тоді молодий і одного разу повів їх. Нехай подивляться. Вони казали, якби ми побачили таке, ми б змінилися. Ну і вони побачили. Побачили такого, від чого вони прийшли в жах і обливалися холодним потом. І на три місяці стали ангелами, перестали матюкатися, скитатися, бросили всі свої порочні справи. Але це продовжувалося тільки три місяці, а потім почалось все спочатку. А чому? Тому що вони отримали ззовні і пішли в церкву зі страху. А це не може довго продовжуватись, тому що весь зміст в тому, щоб вони зробили це добровільно, полюбили Христа, не зі страху перед дияволом. Боятися нема сенсу. Сладість Христа, солодкість Христа – ось що буде твердо утримувати нас поруч з Христом в Його любові. Хто сьогодні блудний син? Ми готові сказати, що блудні сини – це інші люди, а їх треба виправляти, строго побалакати з ними. У нас стійке відчуття, що ми і є християни, ми хороші і просто зобов'язані звинувачувати увесь світ, щоб вони виправилися, виправляти інших. А мені здається, що блудний син, скоріш за все, той, хто близький до церкви, хто іноді близький не так, як потрібно. Блудними синами Отця може опинитися, що це ми, які себе вважають здоровими, а насправді ліцеміри. Бачиш гріх іншого і кажеш, ти подивися, що він творить, ну чому він таке робить? А втайні в душі Ревнуємо йому. І якщо я тебе істинно спитаю, а ти хотів би зробити те ж саме? І ти відповісиш, та, хотів би. І це правда. Мені не хотілося би додавати до цього ще що-небудь. Але деякі з тих, хто звинувачують грішних, потайки роблять те ж саме, те ж саме. Вдома творять подібні речі, щоб не сказати ще гірше. Зовнішньо ми намагаємося виглядати строгими, правильними, але досвідчена людина розуміє, що ти не живеш тим, про що ти говориш. Скажу вам зараз щось, і дай Бог, щоб ми цього ніколи не забували. Бог – це сама найбільша любов, яка тільки може бути у вселенні. Бог існував до того, як ми з'явилися. Бог полюбив і мене, і тебе, і всіх, наших ближніх, рідних, друзів, дітей. Він полюбив їх до того, як ми полюбили їх, і полюбив більше нас. Він робить все, щоб спасти світ. І Він не потребує нашої допомоги, щоб ми змінювали його. Якби ти сильно любив свою дитину, мужа, жінку і хочеш змінити, то Бог любить їх набагато більше. І коли це зрозумієш, ти заспокоїшся, станеш мудрішим і скажеш собі, ну що я знаю з порівнянні з Богом? Що я розумніший за Бога? Якщо Він залишає все так, то буду намагатися допомагати ближньому уважніше, не поспішаючи. На перше місце в житті буду ставити Бога і говорити: Боже, просвіти мене, що мені зробити в кожному випадку. Якщо хочеш, можу сказати тобі, яка допомога від тебе найбільш підходяща для тих, хто перебуває в небезпеці і кому ти хочеш допомогти змінитися. Сама найбільша допомога твоїй дитині, чоловіку, дружині або другу – не тиснути на нього, не давити, дати йому спокій, дати спокій його душі, щоб він побачив, що на душі в тебе спокійно, що ти цілком довіряєшся Богу. Ось найбільша допомога. У скількох дітей в школі, де я викладаю, обставини життя заплутані, я намагаюсь відноситися до них як можна уважніше. І чим більше років проходить, тим більше розумію, Як важко бути чуйним. Спочатку я був дуже строгим і думав, що так буде найкраще, але коли я був строгим, мене всі намагалися уникати. А зараз, коли намагаюсь зайвий раз не сварити їх, а отримати їх по-доброму, вони від мене вже не тікають, а йдуть до мене. Скажу вам ще дещо. Людина лег... легко може змінитись. Тільки навіщо бути таким фальшивим? На бдінні, яке ми служили в Лімасолі, до мене підійшла одна дама і каже: «Я хочу, щоб моя дочка виправилася». І ось що прийшло мені в голову. Я їй відповів: «А ти в молодості якою була?» «Ну, я, це інша справа, зараз я не така». «Ні, ти скажи мені, ти якою була в молодості?» Там були інші люди, на неї дивились. Їй стало соромно, їй було соромно відповісти. Але вони їй сказали і стали казати: «Та що ж там, кажи, кажи тепер». «Ну, отче, а чи потрібно моїй дитині бути такою ж самою?» Але дитина ж твоя, ти її народила, ось вона в тебе і перейняла це. Ти теж жила по-своєму, пройшла через всяке, тому і від дитини не можна вимагати, щоб вона змінилася одномоментно. Мало-помалу, і вона зміниться. Ось яка ти стала добра, хороша, змінилася, зм'якчилася, молишся, смиряєшся. Так і вона потроху, потроху зміниться. Але, але чи можна швидше? Ну, будемо молитися. Вихід тут тільки в молитві, але не треба тиснути. Натиском нічого не доб'єшся. Давайте спитаю вас, що легше? Постійно підглядати в телефоні дитини повідомлення й номера, шукати інформацію, куди пішов, що робить. Дійсно, чи є там, де сказав, тайно підглядати за його життям, нюхати одяг, чи молиться, чи молитися, взяти книгу з яким-небудь акафістом, почитати його.
Омочити сльозами, запалити свічки, розкрити свої очі, помолитися, вознести мольбу до Бога. А що важче? Що? Береш телефон дитини або чоловіка, якого любиш, щоб взнати, що він робить. І, натискаючи на нього, змінити його, схватити його за грудки і сказати: «У мене є докази». Ну і чого ти доб'єшся? Скажеш, щоб змінив своє життя? Так чуже життя не змінюють. Питання в тому, щоб ти зробила те, що робить Христос, щоб сказала йому: якщо хочеш, іди від мене. А він би тобі відповів: та куди я від тебе, любов моя? Куди мені піти від тебе? Я люблю тебе. Ми хочемо силою утримати інших поруч з собою. А чи варта така любов цього того? Чи потрібно мені, щоб ти любив мене насильно? Мені ніколи не хотілося, щоб мене хто-небудь любив насильно за того, що я йому потрібен, даю гроші або в нього ще який-небудь цікавий інтерес. Це не любов. А ми нерідко цього якраз і шукаємо, утримуємо когось біля себе. Сама погана допомога, яку ти можеш зробити людині, показати, що ти в паніці, кричиш, брешеш і весь час думаєш про погане. Підозрілість завжди призводить сум'яття в душі, відганяє довіру і охолоджує відносини. В результаті починається безсоння, ти не можеш заснути, все чекаєш, що щось відбудеться, душа розривається, в тебе починається сильний стрес, серцебиття, тиск. І ось, наприклад, щоб ви розуміли, про що я говорю, що це не видумка. Коли люди приходили до старця Порфірія, вони думали, що правда на їх стороні, і казали собі: моя дитина, чоловік, дружина і так далі потребують виправлення. І це потрібно сказати старцю Порфірію. Шли з лозунгом «Ми праві» і думали, що старець погодиться з ними, але він завжди говорив: ти занадто напружений для своєї дитини, у тебе стрес, так ти йому допомогти не можеш. Дай свою руку на хвилинку. Сказав він одній матері, взяв її долоню. Він по пульсу розумів, не який в тебе тиск, а що в твоєму серці.
Як себе почуває твоя душа? Бачу в тебе велике сум'яття, велике сум'яття. Але це ж за моєї дитини, отче. Я що, не маю права? Маєш право. Але так ти не зміниш дитину, буде ще гірше. Ти людина, якій... Ти людина, яка тисне на інших. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році я пішов до старця Порфірія. Він вже був сліпим, тому що хотів, щоб мої батьки змінились, стали церковними людьми. Вони не дуже ходили в церкву, і я сказав йому: «Отче, скажіть мені що-небудь про, мо-, про мій дім». Я не став ділитися з ним своєю проблемою. Казав собі, що якщо він від Бога, то сам скаже що-небудь. Він повернувся і без будь-яких введень тут же мені сказав: ти більше не будеш говорити своєму батькові про ісповіді. Спочатку проснешся сам, Христос війде в твою душу, спочатку сам відчуєш Христа, пройдеш чотири, п'ять, шість років і потім побачиш чудо. А до цього часу будеш проявляти мовчання, послух і молитву. Він доторкнувся до моєї руки. Повтори, що я сказав. Я лишився дару речі. Мені як будто заблокувало в цей мі... цю хвилину. Ви сказали, щоб я проявляв мовчання, послух і молитву. Так, і побачиш чудо. Я в той час постійно докоряв батькові: іди сповідайся, ну навіщо ти п'єш це вино? Стільки літрів ти випиваєш кожен день. Чому не ходиш в церкву? Чому ти так говориш? Чому кричиш? Чому ти дивишся телевізор? А він мені відповідав: може, ти залишиш мене в спокої зі своїми попами? Живи своїм життям. Ми ж не вмішуємося в твоє життя, не тиснемо на тебе. Я дійсно на нього тиснув, говорячи це щодня. Після цього я прийшов додому і нічого не став казати батькові. Йшли дні. Через місяць він мені говорить: як це ти став іншим? Ти що? Закінчив проповідь? Не зрозумів. Ти що маєш на увазі? Спитав я.
Більше не говориш, щоб я ходив на сповідь. Ну, ти ж сам знаєш, ти ж доросла людина. Я сказав собі, дуже добре, значить, я його переконав. Але знов я поспішав. Час йшов, а він нічого. Я залишив його в спокої. Але мене так і підмивало сказати, сказати йому що-небудь. Наближалося Різдво Христове. Не причаститься? Ні. Пасха. Не посповідується? Ні. Але я казав собі, мовчання, послух, молитва. Ой, отче Порфірія, твої слова просто зв'язали мені руки і закрили мої уста. Нічого не можу подіяти. І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році батько посповідувався. А я цього навіть не зрозумів. Захотів і посповідувався. Я підрахував роки. Старець Порфірій казав, пройде чотири, п'ять, шість років. На шостому він зупинився. І побачиш чудо. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році батько посповідувався. Сповідується й тепер, і мене називає отче. Мама ще не може, дзвонить мені і каже, алло, Андрію, ну як ти? Добре. А батько змінився. Чому ж старець Порфірій нічого не сказав про маму, а тільки про батька? Тому, що мама, може, вже ходить на сповідь. Душа його це відчувала від Бога. Так змінився мій батько. В кінечному рахунку так легко не говорити, просто дивитися за собою. Сказав, хто тебе поставив спасати світ? Ти навіщо живеш? Щоб змінювати інших? Думаєш, це твоє діло змінювати людство? Старайся заспокоїтися, знайти мир, побачити свої слабкі місця.